Вітаю, колеги! З вами я, шеф-редактор «Експертус Кадри» Житкова Ірина Миколаївна. І сьогодні ми проводимо вебінар, присвячений гарячим питанням військового обліку. Ми розглянемо, як проходили перевірки СБУ, що перевіряли підприємства, які мають критичність і відповідне бронювання працівників, які документи запитували. Також розглянемо, на підставі яких документів роботодавець має увільняти працівників і направляти до ТЦК за запитами. Також, які документи мають право вимагати ТЦК від роботодавців. А також, як реагувати на нестандартні запити від ТЦК по телефону чи усно, чи повинні ви їх виконувати. Про це все сьогодні розповість наш експерт Валерій Власиневич, який вже біля 30 років займається питаннями військового обліку, є експертом у цій галузі і також, до речі, підполковник у відставці. Тож вам приємного перегляду, передаю йому слово.
Вітаю, колеги! Ми живемо в цікаві часи. Дуже багато змін, дуже швидкі зміни, в тому числі і в військовому обліку. Іноді дуже важко за ними слідкувати, дуже важко бути в контексті подій. Ну і для того, щоб трошки допомогти вам, ми сьогодні розглянемо на самі гарячі питання військового обліку. Всі ви знаєте, хто займається бронюванням, що бронювання було 20 жовтня припинено і проводилась масова перевірка підприємств, які мали право на бронювання, на питання на предмет законності надання броні працівникам підприємств. Які питання саме в цьому контексті, хто перевіряв і як? Це була порушена кримінальна справа в Служби безпеки України, і в рамках кримінальної справи вже проводились певні дії. Були розіслані запити підприємствам, в яких вказувався перелік документів, які треба надати. Були запрошені, в деяких підприємств запрошували працівників, відповідальних за ведення військового обліку. Цей захід, в принципі, відбувався в законному полі. Ми знаємо, що відповідно до постанови 1487 перевіряти стан військового обліку має право РТЦК та СП, а також органи місцевого самоврядування. Але ця перевірка не була якби перевіркою стану військового обліку. Тут був акцент саме на тому, чи законно підприємство отримало статус бронювання і як воно використовувало цей статус. Які перелік питань, які документи перевіряли саме в ході перевірки. Це було два напрямки. Перший напрямок – це надання критичності підприємству, надання статусу критично важливого для економіки. В цьому розрізі перевіряли подання підприємством запиту на встановлення статусу критичного, обґрунтування цього запиту, відповідного наказу профільного міністерства або органу місцевого самоврядування про встановлення статусу критично важливого, наявність поточних підстав для бронювання. От. По другому напрямку перевіряли порядок працевлаштування працівників на підприємство. Це були накази, це табелі обліку робочого часу, посадові інструкції, відповідність освіті займаній посаді. Тобто перевіряли достовірність того, що працівник, який заброньований, працює на підприємстві. Викликано це було тим, що було багато зловживань, які були виявлені в ході цієї перевірки. От. І все це відбувалося, ще раз повторюсь, в рамках кримінального провадження. Перевірялись додатково документи керівників підприємства, накази про призначення, посадові інструкції. Перевірялись документи по бухгалтерам, так само накази про призначення, посадові інструкції. В принципі, в постанові 1487, постанові 76 про порядок бронювання стосовно таких перевірок в поточній редакції нічого не було сказано. Але, знову-таки, в рамках кримінального провадження така перевірка може відбутися в будь-який час і в майбутньому також. Натомість, в новій редакції постанови 76 є пункт про те, що такі перевірки стосовно законності бронювання будуть тепер можливими. Їх будуть проводити ті органи влади, які надали критичність підприємству, і такі перевірки можуть відбуватися щомісяця. Це що стосується наших перевірок. В принципі, для того, щоб бути готовими до перевірки, то кадровикам треба виконувати всі вимоги стосовно того, як оформити працівника на підприємстві, щоб був відповідний наказ, всі необхідні ознайомлення з посадовою, там, з заходами безпеки, і всі максимум підписів, максимум документів, які має працівник підписати, з якими має ознайомитись, з якими має підписати при прийомі на роботі, а також задокументована по можливості його діяльність, трудова діяльність. Тоді не буде виникати питань стосовно того, правильно ви законно чи незаконно забронювали працівника, працює він у вас чи не працює. Тому звертаю вашу увагу на те, що от з самого початку, з першого моменту знайомства з працівником, дотримуйтесь закону і у вас все буде добре. Наступне актуальне питання, яке у нас зараз є, це наближається 1 грудня. Всі ви знаєте, що до 1 грудня ми маємо надати до РТЦК та СП списки громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Ця норма передбачена і законом України про військовий обов'язок і військову службу. Ця норма передбачена і пунктом 34 порядку організації та ведення військового обліку призовників постанови 1487. От. Також ця норма і є в постанові 352, яка більше стосується організації роботи РТЦК та СП з приводу обліку, ведення обліку приписки та призову на військову службу. Що цікавого і що нового у нас відбулося? В новій редакції постанови порядку 1487 є додаток 6, який нам показує зразок списку, який ми маємо надати до РТЦК та СП. Хто займається військовим обліком давно, той звернув увагу про те, що в попередній редакції постанови був трошки інший зразок списку. Чим вони відрізнялися? Це шапкою. В попередній постанові був список громадян, які працюють на підприємстві в організації установи. В нинішній редакції це зведений список громадян року народження, які проживають на певній території та підлягають взяттю на військовий облік. Сама форма списку, вона залишилась така сама. Там 5 колонок, які не змінювалися. І до цієї форми є примітка, в якій більш детально розкривається, як ми маємо заповнювати цей список. Повернемось до шапки. Якщо подивитися уважно на постанову 352, там є два додатки, додаток перший, додаток другий, в яких є обидва цих списки. Один з них призначений для підприємств, другий призначений для РТЦК та СП. Тобто зведений список громадян, це, по суті справи, мають складати РТЦК та СП. Це є певне неузгодження при редагуванні постанови Кабміну 487, яке відбулось в липні місяці. Ну, я думаю, що в наступній редакції воно буде враховано. От, і ми вже побачимо дещо іншу шапку цього списку. Але що нам на сьогодні робити? Ну, вибачте, закон є закон, тому ми його маємо виконувати. Ми маємо оформити список так, як указано в останній редакції постанови 1487. Тобто ми оформлюємо зведений список громадян. Ми будемо подавати списки на громадян 2008 року народження, які проживають на певній території, підлягають взяттю на військовий облік. Тепер стосовно заповнення списку. Список складається в алфавітному порядку, до нього включаються всі громадяни, яким в рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років. Ще раз, у нас це буде 2008 рік народження. Але є ще такий додаточок, що до цього списку також вносяться громадяни старшого призовного віку, які не перебувають на військовому обліку. Єдине, що рік народження для юнаків 2008 у нас шапка, ну, форма списку, це в шапці визначається, що це список юнаків 2008 року народження. Якщо ви включаєте юнаків старшого віку, тоді в колонці 2 прізвище, ім'я по батькові додатково вказується їх рік народження, дата народження. На що хочу звернути тут увагу? Треба уважно підходити до саме включення юнаків старшого віку. Чому? Тому що бувають ситуації, це знов-таки з практики, бувають ситуації, коли юнак розпочав процедуру постановки на військовий облік, або не закінчив її, або він пройшов там від всі відповідні комісії, але не отримав відповідного документу, свідоцтва про прописку. І ви можете вважати його таким, що він не перебуває на військовому обліку. Насправді він уже в своєму відповідному РТЦК та СП перебуває на військовому обліку. Тому з юнаками старшого віку, будь ласка, перш ніж включати в список, детально поспілкуйтеся, детально розпитайте, чи був він в РТЦК та СП, чи надавав якісь документи, чи проходив комісію. Якщо такі процедури відбувалися, тоді його потрібно направити до того РТЦК, де він почав ці процедури, для закінчення постановки на військовий облік і для отримання відповідного документу. І в список цей ми їх не включаємо. В списочок включаємо юнаків старшого віку, ніж 2008 року народження, тільки в тому випадку, якщо він ні разу ніколи в РТЦК та СП не був. Далі, куди подавати списки? Ну, тут теж таке, ні в постанові 1487, ні в примітках, ніде не зазначено, не деталізовано, куди ми їх ці подаємо. Норма ця походить ще з давніх часів, коли у нас військовий облік вівся в основному за місцем прописки. От, і не була так поширена міграція молоді, міграція взагалі військовозобов'язаних. Зараз же у нас людина не прив'язана до свого місця прописки або місця реєстрації, може працювати, проживати будь-де. Але все-таки у РТЦК та СП залишилась ця норма, що вони мають ставити на військовий облік юнаків, які прописані саме на території їхнього району. Тому це рекомендація з практики. З'ясовуйте місце прописки, де юнак прописаний, з'ясовуйте, який РТЦК та СП несе відповідальність саме за цю територію. І списки юнаків подавайте до РТЦК там, де юнак прописаний. Але до РТЦК та СП, на територію якого ви знаходитесь, на території якого знаходиться підприємство, ви теж в обов'язковому порядку маєте надати списки. Ну і туди бажано включити всіх юнаків, незалежно від місця проживання. Далі ще одна особливість така, на що іноді такі звертають увагу, то що в формі додаток 6 до постанови 487 зразок списку не показано, чи має бути список підписаний, чи він не має бути підписаний, хто його має підписувати. Повернувшись до попередньої форми, ми побачимо, що там був цей підпис. Звернувшись до постанови 352, ми побачимо, що на зразку списку підприємства теж є підпис директора підприємства і місце для печатки. Ну і виходячи з загального законодавства, да, з інструкції по організації ведення діловодства, яка передбачає, да, уніфіковані вимоги до оформлення документів, все-таки документ, який надає будь-яку інформацію по запиту або відповідно до чинного законодавства від вашого підприємства, він має бути підписаний керівником підприємства і завірений печаткою. Тому тут, я думаю, питань якби не буде. Якщо цікавить більш детальна інформація по цьому питанню, будь ласка, підписуйтесь на журнал «Експертус». Там ви можете побачити відповіді не тільки на це запитання, на інші, більш розширені, і задати свої додаткові запитання. І ще одне питання, яке сьогодні хочу розглянути, це яке таке знову дуже поширене, це як реагувати на нестандартні запити ТЦК. Тобто, ну, почнемо по порядку. Да? Перше, саме елементарне, це виклик працівника по телефону.
Як ви знаєте, що основне завдання кадрового обліку – це збір, обробка, зберігання персональних даних працівників в інтересах роботодавця. Діяльність цього питання регламентується законом про захист персональних даних. Ці персональні дані є конфіденційними, тобто вона полягає в тому, що ви не можете надати цю інформацію будь-кому. Ви маєте надавати цю інформацію тільки авторизованим користувачам і визначеним шляхом. При запиті по телефону ви не можете переконатися, хто до вас звертається. Ви не можете бути впевненими, що це є саме РТЦК та СП, по-перше. По-друге, постанова 487 передбачено, що запити мають бути певної форми, да, і оформлені відповідним чином, тобто вони мають бути письмові, з вказанням реквізитів, хто запитує, що запитує, для чого запитує, з підписом посадової особи, з печаткою. Тобто на телефонні запити ми не реагуємо. Якщо потрібно комусь викликати, є у нас нормативні акти, які встановлюють порядок, як викликається працівник до РТЦК та СП. Це саме стосується і інших способів, ну, скажімо так, обміну інформацією. Наприклад, в практиці був такий випадок, коли були надіслані документи на проведення звірки до РТЦК та СП віддаленого, повернувся від них список додаточок 5 з відміткою про те, що звірка проведена, і там записано, що такому-такому-то працівнику потрібно з'явитися до РТЦК для проходження військово-лікарської комісії. Запитання, чи є це підставою для виклику працівника в РТЦК? Друге запитання, а як оформити виклик в даному випадку? Значить, постанова 1487 чітко передбачає, що підставою для виклику працівників може бути тільки розпорядження встановленого зразка. Це додаток 13 до постанови 1487. До розпорядження може бути додана повістка, може повістки не бути. Але тільки розпорядження є підставою для того, щоб керівник підприємства видав наказ про те, що працівнику необхідно з'явитись до РТЦК, вказані в розпорядженні терміни. Всі інші записи, вони носять, в тому числі і запис в журналі результатів перевірок, звірок, вони носять рекомендований характер. Ви можете працівника проінформувати про те, що йому у вільний від роботи час, там, коли буде можливість, у відпустки чи там ще в якийсь інший час поза роботою, він має сходити до РТЦК і уточнити свої облікові дані, там пройти комісію чи ще щось. Але це знов-таки, як для вас ці записи рекомендательні, так само ви і працівнику можете це зробити тільки в рекомендованому характері. Можна для цього оформити якесь письмове повідомлення з підписом працівника в ознайомленні. Це дещо зніме з вас відповідальність про те, що ви по даному запису, там в журналі перевірок звірок або там ще десь, ви певні дії зробили. Але зобов'язати працівника відповідно до цих записів з'явитися до РТЦК ви не можете. Є закон, який визначає порядок як дій РТЦК та СП, так і ваших дій. І ще одне таке нестандартне запитання, яке хотілося б теж сьогодні розглянути, це чи має право роботодавець не допустити на підприємство працівників ТЦК та СП для вручення повісток. До 16 травня 2024 року це питання не було детально ніде розписано і прописано. Існував закон про положення воєнного стану, до якого була постанова, які передбачали порядок перевірки документів. Ну і знов-таки цей порядок перевірки більше стосувався заходів безпеки. Але саме заходи оповіщення, як, хто, де, що робить, це не було ніде визначено. 16 травня 2024 року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 560 про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. В цій постанові розглянуто багато питань, в тому числі окремо виділено і порядок організації оповіщення. Це пункт 35, який врегульовує порядок оповіщення військовозобов'язаних. І в цьому пункті сказано, що вручення повісток здійснюється цілодобово за адресою місця проживання або задекларованого місця проживання, роботи, навчання у громадських місцях, в громадських будинках, місцях масового скупчення і таке інше. Тобто, звертаю увагу, що місце роботи конкретно вказано. Далі, пункт 37 цієї ж постанови визначає, хто може вручати повістки за місцем роботи. Перше, це представники підприємства, на якому працює військовозобов'язаний. Тобто це керівники підприємства, працівники відділу кадрів або призначені керівником уповноважені особи. В закладах освіти, відповідно, це представники закладу освіти. Далі, пункт 3 – це представники ТЦК та СП.
Тобто по місцю роботи вони мають право вручати повістки, і ви не маєте підстав для того, щоб заперечити і не допустити їх на підприємство для вручення повісток. От. І четвертий пункт – це групи оповіщення можуть вручати, до складу яких можуть включатись представники адміністрації, підприємств, організацій, установ, ТЦК та СП, а також працівники поліції. Тут зрозуміло, що вручати повістки за місцем роботи РТЦК та СП має право. Але знов-таки, як це вони мають робити, це теж визначено цією постановою. Так, пункт 44 нам вказує, що для організації роботи груп оповіщення керівник районного ТЦК та СП не пізніше, ніж за день до проведення таких заходів, видає наказ, в якому визначають старшого групи оповіщення з числа представників ТЦК та СП, маршрути оповіщення, зазначення місця, адреси будинків, громадських місць, громадських будинків споруд, назв вулиць або площ. Далі наступний підприємства, установ, організацій, працівники яких підлягають оповіщенню. І останній час та строки проведення оповіщення. Порядок залучення керівника організації установи або фізичної особи підприємства до групи оповіщення, де старшим визначений працівник РТЦК та СП. Що це означає? Це означає, що за добу начальник РТЦК та СП видає цей наказ, в якому ваше підприємство має бути вказаним, конкретно ваше підприємство має бути вказаним як таким, де будуть здійснюватись заходи оповіщення. В ідеальному варіанті ще й попередньо мають бути виписані повістки на працівників саме вашого підприємства. Далі, ще один пункт цієї постанови визначає порядок перевірки документів військовозобов'язаних. Чому я звертаю на цей пункт перевірки увагу? Тому що працівники РТЦК та СП можуть не тільки здійснювати оповіщення на території підприємства, але й просто перевіряти документи. Знов-таки в 51 пункті вказано, що перевірка документів чоловічої військово-облікового документа, саме військово-облікового документа, річ йде про нього, може здійснюватися у прикордонній смузі, далі за місцем проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках, спорудах, ну і так далі. От. Але тут іще таки звертаю вашу увагу, що це може здійснюватись уповноваженими представниками ТЦК та СП.
32 пункт постанови визначає, який має бути документ у осіб, які уповноважені здійснювати перевірку і вручати повістку. Це має бути службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, яке видається на підставі наказу відповідного керівника і видається головою обласної або районної державної військової адміністрації. Таке посвідчення дійсне тільки на території тієї адміністративної територіальної одиниці, на яку поширюється юрисдикція відповідної держадміністрації або РТЦК та СП. Це стосовно того, чи мають право працівники Шевченківського РТЦК та СП приїхати в сусідній район, Солом'янський, наприклад, і здійснювати там перевірки, вручення і таке. Так от ні, вони мають діяти тільки на території свого району. Отже, підсумовуючи, не допустити працівників РТЦК та СП на підприємство ви не можете. Але коли вони до вас приходять для перевірки, ви маєте у них попросити. Перше, це бажано копію наказа про те, що вони мають перевіряти саме ваше підприємство сьогодні. Далі. Друге, це посвідчення уповноваженої особи на вручення повісток. Причому, якщо приходить група із двох-трьох чоловік, то ці посвідчення мають бути у всіх, хто прийшов в складі цієї групи. Якщо таке посвідчення є тільки однієї особи, кажете, добре, от у вас є посвідчення, ви, будь ласка, там вручайте, перевіряйте, а ви, хлопці, вибачте, у вас нема певних повноважень, визначених законом, тому я вас маю право не допустити. От. І оці два документи основних, які ви перевіряєте, наказ і наявність посвідчення, тоді ви допускаєте цю групу до роботи на території підприємства. Ну і вже, щоб зовсім з ними не входити в клінч, уже в ході, коли вони до вас прийшли, або якщо вони звертаються попередньо, то ви з ними узгоджуєте порядок роботи саме на території підприємства. Чи ви викликаєте працівників в якесь певне приміщення, де їм проходить вручення повісток, чи ви ходите по території підприємства, це ви вже домовляєтесь і узгоджуєте з працівниками РТЦК та СП на місці. Але не допустити працівників ТЦК та СП для вручення повістки і для перевірки документів на території підприємства, ну, на жаль, ми не маємо права. Гарячих питань у нас дуже багато, їх всіх за один вебінар не відповіси на них. Тому підписуйтесь на Експертус, там ви знайдете відповіді на всі питання 100%. Дякую за увагу.